Щоб отримати шенгенську візу, Олександр записувався у онлайн-чергу за три тижні. Дату та час визначили відразу, але замість одинадцятої чоловік зайшов подавати документи аж о чотирнадцятій.
Тут біля консульства було десь двісті чоловік. Ну, прийшлося чекати чотири години своєї черги.
В угорському консульстві кажуть, затримки бувають, коли клієнти не приходять у визначений час та через технічні проблеми, коли людина довго здає біометричні дані. Але наплив бажаючих отримати шенгенську візу і справді величезний. Вдень у літній період візовий центр приймає по чотири сотні заявок. Групи здають документи в окремих кабінках, це найчастіше для туристичних поїздок чи дитячих екскурсій. А без черги приймають клієнтів з медичними проблемами та мешканців інших міст.
Я хотел бы обратить внимание наших дорогих клиентов, что, конечно, надо заботиться и о том, чтобы иметь вовремя иметь визу. Клиент по правилам, по шенгенским правилам, имеет право подать документы на получение визы или следующей своей визы, даже если имеет действительную визу, за, за три месяца.
У словацькому візовому центрі ажіотаж менший, але теж відчутний. Щодня тут приймають близько ста п'ятдесяти заяв. Спочатку впускають по запису, потім усіх інших із живої черги. Іван Ребрик не може подати документи вже третій день.
Так виглядає, що за третім разом нарешті ми здамо. То ще не означає, що ми отримаємо візу, але що ми здамо документи. Залишається так терпеливо вичікувати, коли настане той золотий час безвізового режиму.
У міграційній службі черга як на розпродаж. Люди стоять і на вулиці, і всередині, записують свої прізвища на аркуш і по порядку заходять. Станом на четверту годину у чергу записалось вже тридцять двоє людей. Та ще четверо стоять зранку, аби документи тільки здати. Богдан Орос з маленькою донькою за дитячим закордонним паспортом приходить вже другий день. Вчора, скаржиться, просто не дочекався.
Ну, нам треба було третього числа паспорт. Ну, батьки поїхали без нас, дітинка трошки захворіла, і ми залишилися вдома. Ну, але паспорт вже треба забрати. Побачимо. двадцять восьмі в списку, ну, три десятки, я думаю, підуть.
Чоловік каже, дуже незручне нововведення щодо дитячих паспортів. Адже тепер не можна за п'ятдесят гривень вписати дитину до свого паспорту. Їй потрібно робити окремий закордонний паспорт за чотири сотні, а діє він всього чотири роки. І термін його виготовлення від десяти днів до місяця. Через те, що батьки про нові норми забувають і звертаються в останні дні перед відпусткою, у міграційній службі створюються додаткові проблеми.
Найкоротший термін – це терміновий паспорт закордонний дитячий. Він складає сім робочих днів і кілька днів на доставку з Києва вже готового документу.
Уже майже рік міграційна служба чекає рішення сесії міської ради, аби їм виділили кошти на закупівлю електронної черги, яка б спростила процес цілодобових очікувань містян. Але рішення від влади поки нема.
За ці п'ять місяців ми надійшло до місцевих бюджетів від міграційної служби Від надання наших адміністративних послуг надійшло понад дванадцять мільйонів гривень. По місту Ужгороду ця цифра складає три мільйони гривень. І тому у нас є звернення до міської влади з проханням все-таки виділити нам кошти на те, щоб ми змогли закупити електронну чергу.
Допоміг би вирішити ситуацію з чергою і додатковий центр з подачі документів. Наразі це питання вирішується у Києві.